На неї ще й нульовік вкинули.
Так, під капотом там теж є деякі зміни від попереднього власника. Там замінений повітряний фільтр на так званий нульовик. Також був замінений впускний колектор. Попередній власник казав, що рахується в них ну, такою нормою при тюнінгу цих двигунів Corolla ставити від Civic. От, власне, і тут стоїть цей впускний колектор від Civic з втеком.
Давай покажемо, ти що її взяв після удару з Канади.
Так.
Казав, удар був по задній частині. Що саме ти тут міняв? Скажімо, чи дорогий ремонт, скільки обійшлось? І якщо не помиляюсь, ти ж сказав, що інакше трошки обвіз. Важко було знайти деталі.
Я, чесно кажучи, так, думав, що бампера, власне, до цього кузова буде знайти важко, але ні, проблем з тим не було. От те, що було замінене, це задній бампер і, власне, кришка багажника. Обидві деталі були куплені новими. На диво, бампер знайшовся одразу, з кришкою багажника трошки повозились, але буквально за тижня-два знайшли всі деталі оригінальні, які шукали. От, тобто ремонт був, ну, швидким і легким, я би сказав, дорогим його теж не назву.
Ну, виглядає воно явно поцікавіше. Скажімо, ті, що у нас в поліції їздять, вони не такі цікаві. Ні спереду, ні ззаду.
Так, поліцейські короли будуть трохи повільніші, то правда.
Варіант класний. А що по грошах? От скільки вийде таку королу собі взяти?
Кінцева вартість разом з ремонтом складала близько 18 тисяч доларів.
Ну, це прилічна сума.
Так, може здатися, що це багато, але насправді ні, бо і ринку по таких автомобілях немає. Більше того, на авторія станом на зараз на механіці немає жодного автомобіля, і раніше я їх не бачив, є на автоматі, ну, на варіаторі, про який ми говорили, але, ну, це зовсім другий автомобіль і їзда там зовсім інша. От тому так. Ті, які на варіаторі бензинові, продаються в районі 20 тисяч і більше. От, враховуючи, ну, що тут і цікавіша їзда, і сам автомобіль цікавіший, то я думаю, ціна дуже хороша.